Ідеальна лицева глад напряму залежить від натягу нитки. Якщо ви звикли тримати нитку стак між середніми вказівним пальцями, то легко втратити над ниткою контроль. Краще зробити декілька опортів і буде вам рівна лицева гладь. Нитка подається рівномірно, і, до речі, не так втомлюється рука. Ще один важливий момент навчитись контролювати розташування робочої петлі. Ми не маємо в'язати з носика спиці. Це неправильно. Ми не можемо в'язати з середини спиці. Ну, це начебто і логічно, але часто спостерігається. Отже, робоча петля має знаходитись після носика. Подивіться на свої спиці, наскільки довгою вас носик і починаєте підхоплювати петельку саме після носика. До цього швидко звикаєш, декілька рядочків контролюйте, і далі ці рухи відбуваються автоматично. Я думаю, ви помітили, що я підхоплюю ниточку не ось так, а спіднизу. Неважливо, як називається цей метод, варто спробувати. Це дійсно працює. Коли йде захват нитки з під низу, ви набагато рівніша. Ще одна дієва порада від мене для того, щоб пришвидшитись прив'язання по колу праву спицю, беремо більшого розміру, ліву-меншого. Для чого? Дивіться, петля у нас формується саме на правій спиці. Розмір петлі. Коли ми пров'язуємо, ми бачимо ось розмір петлі на правій спиці. Ліва спиця у нас йде лише для подачі петлі. Коли спиця меншого розміру, нам легше зайти. У нас не слоїться ниточка, і коли ми пров'язуємо петлю, вона легко зі